Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про формули скороченого множення. Ось вони перед вами на екрані. Якщо ви шукали лише самі формули, то на цьому корисна частина відео закінчилась. Ми ж сьогодні подивимось на приклади застосування таких формул і моменти, де потрібно бути особливо уважним. Також зрозуміємо, як ці формули були отримані, а отже, як їх можна у разі потреби швидко згадати. Для початку знайте, що формули скороченого множення допомагають швидко виконувати деякі обчислення, а також представляти вирази у більш зручному вигляді для виконання тих чи інших завдань. Спочатку я пропоную поговорити про формули квадрату суми і квадрату різниці. Щоб зрозуміти, як ці формули скороченого множення з'явились, достатньо скористатись визначенням степеня. Якщо а в квадраті – це а помножити на а, то виходить, що а плюс b в квадраті – це а плюс b помножити на а плюс b. Тепер треба лише розкрити дужки. Для цього ми помножуємо спочатку а на а, маємо а квадрат. Далі а помножуємо на b плюс АБ. Далі b на а теж буде плюс АБ. І наостанок помножуємо b на b. Буде b квадрат. Тепер видно, що тут у нас є подібні доданки АБ і АБ. Можемо їх скласти. Отже, врешті-решт, ми маємо готову формулу скороченого множення. Тепер ми не будемо кожен раз розкривати дужки, а просто скористаємось формулою. Щоб цю формулу було легше запам'ятати, кажуть так. Квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу. Ви бачите, що перший вираз у дужках – це а. Отже, його квадрат – це а в квадраті. Та ж сама ситуація із b квадрат. Це вже квадрат другого виразу. 2аб називають подвоєним добутком. АБ – це просто добуток, а ми маємо коефіцієнт 2, отже, подвоєний добуток. Тепер можемо проговорити все це разом. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток цих виразів плюс квадрат другого виразу. Ось так. Давайте подивимось на приклади застосування цієї формули. Спробуємо, користуючись нею, розкрити дужки у такому виразі 4х плюс 7, усе це в квадраті. Спочатку нам потрібен квадрат першого виразу, тобто квадрат для 4х. Обов'язково не забудьте про дужки. Нам потрібно все 4х у квадраті. Далі додаємо подвоєний добуток 4х на 7. Отже, 2 помножити на 4х помножити на 7.
І далі квадрат другого виразу. Це 7 в квадраті. Все, що тут залишилось зробити, трошки порахувати. Розкриваємо перші дужки, маємо 16х в квадраті. Далі помножуємо 2 на 4 на 7, це буде 56, отже, плюс 56х і плюс 7 в квадраті, це 49. Тепер поговоримо про формулу різниці квадратів. Не плутайте це із попередніми формулами. Тут у нас від одного виразу у квадраті віднімають інший вираз у квадраті. І ви бачите, що це можна представити у вигляді добутку різниці цих виразів і їх суми. Досить часто ця формула використовується і у зворотньому порядку. В принципі, це стосується будь-якої формули. Щоб переконатись, що тут все правильно, ви можете розкрити дужки а мінус b на а плюс b і врешті-решт отримаєте саме а в квадраті мінус b в квадраті. Давайте розглянемо приклад її застосування. Припустимо, ми маємо такий вираз 3 мінус х помножити на 3 плюс х. Це можна представити як 3 в квадраті мінус х в квадраті. Зараз я застосував цю формулу саме у зворотньому порядку. З двох дужок отримав різницю квадратів. Щоб довести справу до кінця, обчислимо 3 в квадраті, це буде 9. Маємо 9 мінус х в квадраті. Ще один приклад. Тут зверніть увагу, у першій дужці ми маємо 4 плюс х, у другій х мінус 4. Тож, якщо вам захотілось у відповідь написати 16 мінус х в квадраті, це буде помилкою. Важливо зрозуміти, що у тій дужці, де ми маємо суму, то можемо без проблем міняти доданки містами. 4 плюс х або ж х плюс 4 жодної різниці немає. А от у дужці зі знаком мінус так вже зробити не вийде, там порядок чисел важливий. Тому ми дивимось саме на неї, на ту дужку, у якій записано різницю. Отже, маємо х в квадраті мінус 16, саме у такому порядку. Дужка із знаком мінус тут головна. Давайте спробуємо застосувати цю ж формулу в іншому порядку. Припустимо, маємо такий вираз 25х в квадраті відняти 144. Користуючись формулою різниці квадратів, ми можемо отримати із цього виразу добуток двох дужок. Дивимось спочатку на 25х в квадраті. Це квадрат першого виразу. Якщо це квадрат першого виразу, то як буде виглядати сам вираз? Просто 5х. Отже, я через знак дорівнює подав 25х в квадраті як 5х, і усе це в квадраті. Це одне і те саме. Але тепер 5х мені далі знадобиться у формулі.
Тепер дивлюсь на 144. Це квадрат якого числа? 12. Тож запишу мінус 12 в квадраті. Тепер, коли я подав числа у такому вигляді, мені буде зручно користуватись формулою. Квадрат першого виразу – це 5х в квадраті. Отже, просто перший вираз – це 5х. Квадрат другого – 144. Отже, просто другий – це 12. Тому я маю дві дужки. В одній буде різниця 5х і 12, в іншій їх сума. Наостанок давайте подивимось ще один приклад, де формули скороченого множення можуть стати у нагоді. Припустимо, у нас таке завдання. Нам треба дати відповідь на запитання, чи може вираз набувати від'ємних значень. При відповіді ми будемо користуватись тим, що квадрат будь-якого виразу не може набувати від'ємних значень. Але поки що, окрім х в квадраті, яке точно невід'ємне, і 144, яке зі знаком плюс, у нас є ще мінус 24х. А отже, зараз не очевидно, може чи не може цей вираз набувати від'ємних значень. Але, я думаю, ви побачили, що вже видно, цей вираз сильно нагадує формулу квадрату різниці. Х в квадраті тут – це схоже на квадрат першого виразу. Отже, якщо це квадрат першого, то просто перший буде х. Далі дивлюсь на число 144. Якщо 144 – це квадрат другого виразу, то просто друге буде 12. І посередині у мене має бути подвоєний добуток першого і другого виразів. Нам треба перевірити, чи дійсно мінус 24х – це подвоєний добуток. Отже, це повинно дорівнювати х помножити на 12, але ще помножити на 2. Тому я записав 2 помножити на х помножити на 12. Виходить 24х. Саме те, що нам дано в умові. Тож, врешті-решт, я усе це можу згорнути у квадрат різниці. Різниці, тому що перед подвоєним добутком стоїть знак мінус. В результаті маю х мінус 12 і усе це в квадраті. Врешті-решт, ми отримали квадрат від деякого виразу. А отже, він завжди буде більше або дорівнювати нулю. Від'ємних значень набувати не може. Тож тут відповідь ні. І ми це наочно продемонстрували. Ось так ми познайомились із формулами скороченого множення. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!